Привела я донечку вже мою маленьку. Ось вона сидить, роззувається сама, роздягається, молодчинка. Да, пошли покажемо всім, які ти сьогодні малюночки намалювала.
Я туалет.
Йдемо? Ну давай, біжи. Біжи до туалету.
Я сама.
Давай. А я вам, мої любі, покажу <laughs> наші творчі роботи зараз новенькі. Ось на вулиці так сировато. Сашка ще відвела на футбол я. Він зустрів там своїх друзів. Завтра у нього буде чемпіонат. На чотирнадцять нуль нуль ми їдемо в Білогородку, там в манежі такий критий величезний павільйон буде. Будуть вони грати команда на команду. Гореничі проти Білогородки начебто. Так, дивіться, зараз я покажу вам, як Настюша сьогодні просто я так вразив мене цей малюнок. Знаєте, так, дивіться, вона намалювала півня, це півень, і вона сама його намалювала. А я питала ще виховательки, кажу, це ви, мабуть, допомагали моїй малій? А вона каже, ні, ви що? Це вона сама. І знову коронний підпис моєї донечки, мама і в кінці сердечко. Ось так приємно мені отримувати такі подарунки кожен день. Так, це вона ось так в мене розфарбовує. Бачите, яка принцесочка така красивесенька в платічку. <laughs> Молодець, навіть оченята там щось голубеньке розфарбувала. Так, ну і ось таку поняшу їм там в садочку а, постійно роздруковують ось такі м, гарні розмальовки. Ми взагалі за це не платимо грошей. Ось така краса, ось якийсь там м'ячик вона щось малювала. Ну, взагалі, круто, коли дітки ходять в садок. Вона також у мене боліла, як тільки пішла туди, але потім я подумала, що хай вона краще ходить кожен день. Навіть трошки почихувала, не було температурки, все одно встає, є режим якийсь, є, є такі правила, п'ять днів вона ходить, два дні вона вдома. Вже вона звиклась, вже дуже їй там подобається. О, бо там діточки, там спілкування, і треба, щоб все ж таки діти а, відвідували дитячі заклади такі, соціалізувалися.
Я руки помити.
Ось. Ось уже моя шибениця бігає там десь. Кнопочка моя. Синочка мій зараз бігає на стадіоні, займається. От, на годиночку у нас а, майже шоста.
Дякую, мам.
<laughs> То він сьогодні пішов, взяв з своєї копілочки гроші і купив два ось такі чупики.
Дякую, мам.
Один собі взяв, а другий Настюшеньки купив, да?
Я знаю, как открывать.
І каже, мама, каже, віддаси Насті.
Вот здесь.
Приніс мені І молодець дбає про малу <laughs> свою сестричку, ділиться.
Вот здесь И вот так. Вот так. Я уже открыла.
От, а старша моя Аліночка зараз вона на Звіринецькій, а, працює промоутером в Сирному королівстві.
Я бежим, бежим, бежим.
А, заробила вже собі гроші трішки карманних.
Мама! Мама, передай Саше спасибо.
Три годинки вона працює, триста шістдесят гривень заробила сьогодні.
Мама, мам, передай Саше дякую.
Угу. Передаси сама, він зараз прийде через годинку.
Я, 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 я забыла, как называется. Я сказала спасибо. Ой.
<laughs> Скажи, дякую, да?
Я, я, я э, просто ну, забыла, забыла, забыла.
Скажи, подякуєш е, братикові, да?
Ах, ты выкинула эту капусту.
Настя? Да, Настя? Як буде, а, ну, як ти сказала?
Дякую.
Да, скажи, подякуєш братикові, да?
Мама, включи телек.
От приходимо одразу, нам треба мультики, телевізор, щоб був увімкнений.
Няма, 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 даже не хочу есть.
Ось, і хотіла розповідати, Аліночка вже закінчила роботу.
Няма, даже хочу, чтобы она нас заплатила.
Зараз ми поїдемо з чоловіком на Нивки, мабуть, там її заберемо на машині, а, бо там туговасто вже з, з транспортом ввечері у нас, щоб доїхати сюди в Вареничі.
И... Мама, клиш.
А він так доволі ріденько, ну, раз маршруточка в сорок, раз в годину, можливо, ходить десь так.
Мама, клиш.
Ось, то поїдемо її раніше заберемо, так як вона дуже втомлена після навчання, ось після роботи своєї підпрацьовочки. Сказала, що привезе ще додому суші. Ось, <laughs> заробила грошей, хоче нас пригостити.
Няма. Няма, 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 няма. Дякую.
Ну, ось я їй там також трохи грошиків на карту скинула. О, так що будемо на вечерю у нас сьогодні будуть суші.